А на Житомирщині чоловіка вбили, бо відмовився платити за вечерю. У кафе відпочивала компанія з трьох відвідувачів. Усе було мирно, тож коли люди вийшли на перекур, ніхто й подумати не міг, що почнуться розбірки. У жертви відразу кілька поранень у груди та шию. Крім цього, людину вже лежачою добивали ногами.
Тіло сорокарічного чоловіка знайшли у цьому недобудованому фонтані близько опівночі. Свідки розповідають, того вечора загиблий відпочивав у кафе. Компанія пила, але поводилася спокійно. Тож, коли троє чоловіків, потерпілий та його знайомі, вийшли на перекур, на це ніхто не звернув увагу.
Криків не було ніяких, лишніх, лишнього шуму ніякого. Це три чоловіка, які відійшли трошечки в сторону, між собою спілкуються.
Чоловіки вийшли, аби з'ясувати, кому ж з них платити по рахунку за вечерю. Розмова переросла у сварку, а потім і у різанину. Ножем людині поцілили у груди та шию, а потім ще й добавили ногами. Пораненого чоловіка товариші лишили лежати на землі, а самі накивали п'ятами.
До приїзду швидкої він вже помер. Швидка дві-три хвилини. Тобто удари були несумісні з життям. Зовсім несумісні з життям. Він прохропів ще якусь цю хвилину, але він вже не жив.
Момент вбивства зафіксувала встановлена у закладі камера відеоспостереження. Тож вже наступного ранку правоохоронці знали, хто саме вбивав, і затримали підозрюваного. Чоловіку тридцять років, він знав, що його шукатимуть, і переховувався на квартирі у своєї подруги.
Всю ніч проводилися заходи по встановленню місця перебування, були перевірені адреси, де він проживав, адреса будинку, де раніше проживав, поблизу пригороді міста. І вже встановивши знайому, вже перевіряючи адрес її, зразу ніхто не хотів відчиняти двері, але після наполегливих спроб туди добитися, відкрила власниця, відчинила двері, і вже був він виявлений там, де переховувався. Ну, був в стані ще досить сильного алкогольного сп'яніння. Там просто видно тільки.
Наразі підозрюваний перебуває під вартою. До сьогодні, кажуть у міліції, конфліктів із законом він не мав. Нині ж за навмисне вбивство чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.